Впродовж дві тисячі двадцять четвертого року посадовими особами юридичного відділу Мукачівської міської ради забезпечено супроводження триста сімдесят судових справ. Звернуто до виконання у примусовому порядку судових рішень, що прийняті на користь Мукачівської міської територіальної громади, на загальну суму понад п'ять мільйонів сімсот сімдесят вісім тисяч гривень. Опрацьовано та погоджено сто вісімдесят вісім договорів, стороною яких виступає виконавчий комітет Мукачівської міської ради. Проведено десять відкритих торгів на загальну очікувану вартість п'ять мільйонів двісті дванадцять тисяч дев'ятсот шістдесят шість гривень. Проведено дві закупівлі шляхом використання електронного каталогу для закупівлі товарів на загальну суму чотири мільйони чотириста дев'яносто п'ять тисяч гривень. Оприлюднено сто сорок два звіти про закупівлі, укладені без використання електронної системи закупівель, на загальну суму чотири мільйони сто п'ятдесят п'ять тисяч сто чотириста тридцять дві гривні. Забезпечено проведення тридцяти п'яти засідань адміністративної комісії, в результаті яких розглянуто сто десять справ про адміністративні правопорушення. Опрацьовано та погоджено сімсот вісім рішень Мукачівської міської ради, чотириста шістдесят чотири рішення її виконавчого комітету та п'ятсот дев'ятнадцять розпоряджень Мукачівського міського голови з основної діяльності. Також в результаті проведеної роботи упереджено безпідставне стягнення з Мукачівської міської територіальної громади шістнадцяти мільйонів податкового боргу. За результатами проведених публічних закупівель зекономлено понад один мільйон гривень бюджетних коштів. За поданням юридичного відділу Мукачівської міської ради затверджено програму забезпечення членства Мукачівської міської ради в асоціаціях органів місцевого самоврядування на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Прийняття даного рішення посилило комунікацію та співпрацю Мукачівської міської територіальної громади з іншими громадами нашої країни. Також дана програма сприяє обміну досвідом, підвищення прозорості та ефективності управління, залучення додаткових ресурсів для розвитку нашої територіальної громади.